Кожна некуплена квартира — це моя слізка. Насправді у нас сьогодні рубрика, де ми оцінюємо квартири, і сьогодні ми оцінюємо квартири, які варто або не варто купувати під оренду, тому тут буде більше прорахунків і більше цифрової інформації. Поїхали! Ця квартира коштує 95 тисяч, зверху витрати, відповідно, загальна її вартість ближче до 100. В цьому комплексі є цікавіші варіанти, пишіть нам в особисті, маємо всі квартири в цьому комплексі. Взагалі тут середня окупність — це 12-13 років, оренда $600, і є сьогодні варіанти з 94-95 з усіма витратами. Це дев'ятий поверх. Зверніть увагу на те, що це останній поверх. Прикольна квартира, але 150 тисяч доларів. Її середня вартість близько 35 тисяч гривень. Це не така вже й цікава окупність. Не впевнений, чи можу радити цей комплекс, якщо ви плануєте здавати в оренду. Це квартира на вулиці Саксаганського, це третій поверх, це вторинний ринок. Насправді не дуже рекомендую вторинний ринок в плані старих будівель. Чому? Тому що ви не зможете заробити потім, коли будете продавати цю квартиру. Вартість цієї квартири з часом буде падати, і середня оренда її на сьогодні — це там 20-25 тисяч максимум. Квартира — це Нова Англія. Нова Англія — це хороший конкурент Варшавського, якщо ви шукаєте квартиру під оренду, тому її теж рекомендую. Це смарт. Багато хто не любить смарт через те, що вони маленькі, але під оренду рекомендую. 70 тисяч, хороше укомплектування, хороша квартира, вона може спокійно здаватись в оренду 20-22 тисячі. Рекомендую. Так, щодо цієї квартири, все ідентично, як і по Саксаганську. Тут хороша вартість, що це 55 тисяч, але мені здається, що з нею щось не так, потрібно переглядати, чи там все ок по документам. На цьому все. Сподіваюсь, вам ця рубрика сьогодні була цікава і ми не завантажили вас цифрами. До наступного відео.